Христос народився! Вітаю, друзі, всіх з Різдвом! Бажаю всім миру, добра та щастя. Сьогодні в відео я хочу вам показати свою таку невеличку різдвяну закупку і страви, які готувала на святвечір. Закупка така сьогодні вийшла спонтанна, бо дещо потрібно було, наприклад, порошок закінчився, і мені терміново треба було випрати чоловіку на роботу речі, тому вирішила замовити А Т Б, нікуди не їхала, взяла з доставкою. Отже, для початку взяла ось такі от е, овочі, суміш, я її обожнюю, дуже-дуже смачні і прикольні дітям варити супчики такі легенькі. Після святкових якихось таких днів розгрузочних, е, то от просто, ну, ідеальний варіант для розгрузки, реально. Сметанку взяла зараз на акції в А Т Б, від сьогоднішнього дня, з двадцять п'ятого діють нові акції, подивіться собі. Ось такий от сир взяла п'ятивідсотковий, також був на акції. Йогурт такий ось Лактонія або Актімель завжди беру, дівчата обожнюють. Ковбаску взяла, була на акції, але мені просто потрібна вона була до салату з, з вермішелью, з мівіною, типу салат такий чоловік захотів. Ось, значить, ось такі от ем, жилейки і ще одні з ведмедиками, але я вже дітям віддала. Попробувати взяла таку консерву для котика. Я думаю, що буде їсти по-любому, але чи зі смаком подивимося, була на акції. Кускус взяла, два порошки, автомат, ручне прання, тому що в А Т Б немає такого порошка, яким я користуюсь, тому взяла ось такі прості, а вже піду колись в магазин сама і куплю. Так, по консервах взяла тунець, як завжди, стараюсь, якщо на акції, брати якусь одну баночку і складати собі в свою тумбочку, бо часом так от не хочеться нічого готувати, а тунець кинув на сковорідку, розігрів, кинув до нього якісь макарони через і все, і чудово. Кукурудза ось така от цукрова і ще кукурудза ось така. Я взагалі мала взяти одну баночку, але одну, видно, не видалила з корзини, тому нехай буде дві. Так, і горошок. Горошок, напевно, буду робити олів'є там ще. Не зараз, а колись пізніше, але просто нехай стоїть. Так, далі це такі макарончики. <clears throat> Дрібненькі, дітям суп теж прикольно. Ось така от ікра імітація. Вона така мега солена, але на хлібчик з маслом, ну, нормально, так зранку трошки дати, типу, підійде. І також вона, <clears throat> я думаю, що вже всі знають, що якісь такі от речі, де є зроблено в Україні, вони мають кешбек, тобто десять відсотків вертається на карточку кешбека. За листопад це було перше, коли я скористалась таким, то мені нарахувало двадцять одну гривню. Зараз поки що сорок одна, але до кінця місяця воно ще буде перераховуватися і е, тоді вже на наступний місяць скидає на карту. Якщо ще хтось не в курсі, то прочитайте собі, це типу досить прикольно, коли тобі вертають гроші за покупки, і ви потім можете ними скористатися, наприклад, оплатити комуналку.
Значить, дві пачки серветок. Я замовляла не такі, але їх не було і чомусь їх не видалили зі списку, а взяли собі, вибрали на свій розсуд інші. Мене це дуже дратує в доставці, ну, але це така специфіка доставки, тому краще, звичайно, самі піти в магазин. Ну, сьогодні свято, Різдво, мені не хотілося нікуди не виходити, тим більше, що ми всі захворіли, у нас ангіна і лікуємось. <clears throat> Так, Рошен вафельки, ось такі мої дівчата люблять, і Кока-Колу. Це все така покупочка. А, а, і ще масло, мабуть, я забула сказати. Чи говорила, не пам'ятаю. І масло взяла також на зараз на акції. Бо я всі свої масла стратила на пляцок, <laughs> на Спартак. Ось, і все мені обійшлося в... Де тут є ціна? Ось тут. тисяча сто дев'яносто п'ять гривень. Я так підозрюю, що це разом з доставкою. Чи ні, чи це окремо врахувала. Ну, доставка була шістдесят п'ять гривень, якщо навіть не разом. Ось така от покупочка вийшла. Купила в нашому місцевому магазинчику Крамар ось таку прекрасну форельку. Е, була акція двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. Мені рибка заважила чуть менше, ніж на два кілограма. Одним словом, я дуже задоволена. Ось така от серединці вона. Красунечка наша. Буду з нею робити заливне і е, хотіла ще кусочок засолити, попробувати. Поекспериментую. Ось такий невеликий кусочок я засолила, тому що в перший раз роблю таке. В загальному ніколи цього не робила сама. Тому маленький кусочок, щоб перевірити. Кілька кусочків зараз просто запечемо собі в духовочці. Ось такі от маленькі. І також варю рибку. Типу роблю таку уху спочатку і буду робити заливне. Ось такі заготовочки в мене вийшли на заливне. Залишилось додати в бульйон желатин і залити. Потім поставити в холодильничок. Також зробила ще е, такий от пляцок Спартак у формі круглій, такий як від торта. Подивіться, яка красота. Половину я вже врізала сестрі, бо вона сьогодні заходила, ми обмінялись з нею, я їй заливне, торт і салат шуба, а вона мені холодець, там ще дещо. Був такий обмін. І ось подивіться, яка красота. Просто тут, я не знаю, тут десь близько чотирнадцяти коржів. Я роблю литий, коли намазую на поверхню форми просто рідке тісто, випікаю чотири хвилини. Таким чином, бачите, вони виходять мега тоненькі, прикольні, і я обожнюю просто цей рецепт. Дуже смачний виходить Спартак. Крем заварний на молоці, молоко і масло. Від того на столі в нас був хлібчик, струсля, Спартак, підливка з грибочками, бурачки, вареники з цибулькою, також голубці, солена рибка форель, салат шуба і заливне.